Днями поблизу дев'ятиповерхівки по вулиці Володимира Великого з'явився спортивний майданчик. Тут не буває порожньо. Змагальні баталії не вщухають увесь день, а юні саксаганці об'єднуються в команди для гри у стрітбол та баскетбол. Дев'ятикласник Сашко – завзятий прихильник командної гри з м'ячем.
Дуже класна площадка. Ми сюди приходимо, граємо, відтренуємо всі рухання, всі кидки. Покриття гарне і кільце правильного розміру. Тут дуже гарно грати. Тут ну, можна відтренувати все те, що потрібно в баскетболі.
Цей спортивний майданчик – частина комплексного проєкту з благоустрою, який нині втілюють у Саксаганському районі. Особливий етап цієї роботи – обговорення з місцевими жителями.
Зустрічі з мешканцями районів – це дуже важлива ініціатива. Ініціатива голови Ради оборони Олександра Вілкула. Саме за його дорученням я проводжу ці зустрічі. Тому що питання благоустрою – це дуже важливе питання навіть під час війни. Дуже складно вирішувати ці питання, не вистачає грошей. Місто Кривий Ріг дуже потужно допомагає військовим частинам. Понад 200 військових частин зараз отримують допомогу від нашого міста, від Ради оборони безпосередньо. Сума вже наближається до 3 мільярдів гривень. От. І навіть під час війни, при всіх цих умовах, знаходяться можливості покращити благоустрій. А саме ми маємо звернути свою увагу на дітей.
Нові спортивно-ігрові комплекси – ідея важлива і потрібна, діляться місцеві. Сучасні майданчики відкривають для юнаків та дівчат нові можливості активного способу життя.
Це не тільки для нашого будинку, це взагалі для громади потрібно, тому що багато дітей, так, ті, що із нашого міста, і з інших міст приїжджають вынужденно, то їм потрібно десь місце, де вони можуть, як то кажуть, і поспілкуватися, і пограти, трошки відволіктись, тому що зараз всі сидять в основному або по домівках, в комп'ютерах, планшети, учитывая те, що дистанційне навчання, а так є дітям і на свіжому повітрі, є де, як то кажуть, в соціумі побути.
На зустрічі з радником голови Ради оборони міста Олександром Пискуном люди висловлювали свої побажання. Серед таких – подбати про огорожу та озеленення спортивно-ігрового комплексу. Всі поправки були внесені до проєкту.
Окрім спортивного майданчика, буде ще дитячий майданчик, гойдалки будуть, буде тенісний стіл, здесь будуть лавочки, урни для сміття встановлені. Буде дуже зручна територія для проводження часу дітей різних вікових груп. Для більш дорослих з часом будуть встановлені гімнастичні, спортивні снаряди, перекладина, шведська стінка, брусья. З часом тут з'являться.
До кінця травня в Саксаганському районі планується встановити 6 спортивних і 8 дитячих майданчиків. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.